Добрий ранок, Україна! До нас завітав наш товариш Бурбончик, Бурбончик, який приїхав до нас на планову операцію. Операція по кастрації. Тому кому інтересна дана тема, то кому інтересно, як проходить операція, можете за нами спостерігати. Наша історія продовжується. Бурбончик уже на операційному столі. Стан релаксу. І знову йдемо вперед. І тримаємо кулачки за нашого героя. Наша операція успішно проведена. Дуже часто ви запитуєте лікаря, під час такої операції великий розріз буде. Метод, який ми використали, бачите, мошоночка, вона тут була і осталась, а отут маленький розріз. Дивіться, там ниточки, шовчики, які відпадають через два-три тижні. Отака операція, малотравматичний метод, бистре загоєння в даному, в даному випадку. Наша історія продовжується. Наш красавчик проснувся. І дивиться, де ж власники. А власники вже за дверями очікують. Тому йдемо з вами на зустріч. Так, покажемо власників, які очікують. Ось. Опа, красунчик. Отака історія сьогодні для вас. Дякую всім вам.